До Дня Збройних сил України для наших захисників гостинці від Миколая. У Миколаївській області співробітники Єланецького ліцею №1 разом із батьками учнів у рамках акції "Вітальна листівка із пряника" напекли та прикрасили понад 350 смаколиків. Святкові гостинці відправили на передову воїнам Збройних сил України. Про це сповістили на сторінці ліцею у Фейсбук. У повідомленні йдеться: "Вітальна листівка із пряника для головних людей країни". Кухарі ліцею спекли понад 350 імбирних пряників, педагоги їх розфарбували, а батьки підготували інші частування. Перші посилки з подарунками вже сьогодні надіслано нашим захисникам. Дякуємо Збройним силам України за захист. Слава Україні!